Доброго часу доби. Думаю, зрозуміло, що зараз буде відео про те, як заправити такий маленький балончик. Заправляти я буду його за такого п'ятилітрового. На сьогоднішній день цей п'ятилітровий вийшов е, по тридцять дві гривні за літр. Е, що я роблю спочатку? Спочатку я, ось, вага показує нуль. Тарую сам балон. Що він показує? сто три грами. Балон пустий. Ось, повністю пустий. Е, чому так роблю? Підвішений балон, е, бо рідка фаза, вона внизу. А балони працюють так, щоб газ виходив з них в першу чергу. Однією рукою незручно. Тако. Під'єднав. Ось. І як я роблю? Відкриваю чуть-чуть, щоб пішов звук. Ось пішов звук. Балончик мав невеличкий вигин. Він під тиском вирівнюється. Отут було трішечки, ще трішки видно. Ну, він зараз вирівнюється. Е, техніка безпеки на висоті. Е, суть такого балона, це балон дуже давній. І різьби тут такі йдуть е, три восьмих, маленькі такі, ну, прийшлося робити всякого роду перехідники, щоб вийти на одну другу. І поставити такий кран. Ну, бо в мене є ще пристрій, який я теж підключаю до цього балону, коли необхідно. І отак відбувається заправка. Чути звуки. Ось він вже холодний. От, і в подальшому, вже як він наповнюється, я кран більше відкриваю. Ось. Ну, я чую, як воно тече. Вага потрібна, щоб е, от в цьому балоні має бути двісті двадцять сім грам газу. От маса нетто. сто три грама заважила, заважив пустий балон. Плюс двісті двадцять сім, це виходить триста тридцять грам на виході мало би отримати газу. От декілька хвилин він так натікає. От я ще підогріваю його, як вдається.
Ось. Так, зараз я його перекрию. Тут. От тут є краник. Ну, надлишок все одно якийсь злетить. До цього треба бути готовим. Отако. Скільки зараз є? двісті п'ятдесят грам. Е, має бути триста тридцять. Тобто я зараз ще його під'єднюю і наповнюю. Зараз продовжу. Так, зараз будемо провіряти, що в нас тут вийшло. Зараз поясню і е, яка в мене система тут працює. О, це залишки з труби. Кран я перекрив зразу. Залишки з труби. Бо крани ці люблять пускати, вони це ж. Ну, зараз поясню конструкцію цю. Ось, набрав я триста чотири грам. Ну там три цілих тридцять грам не добрав. От, балончик помітно повний. Е, шланг. Звичайний шланг. Хомути. На штуцерах хомути. І горілка така, е, пальник. Пальник. І такий пальничок. Тут де така, ну є більше, менше таке сопло. От, це дуже зручний, він йде з трубочкою. Ось, і можна шланг під'єднати. Е, тут є сальнички, резинки, вони псуються і попри них починає пускати газ. І того я стравлюю, щоб, е, ну, воно, щоб я знав, що це все порожнє і все добре. Так що можна не боятися. Головне бути переконаним, що балон не має тріщин. Ось, якоїсь такої корозії страшної. Не пробитий. Цей балон, я точно впевнений, що він працює. Ось, я думаю, запам'яталося, що цей балон має тут, мав вм'ятину невеличку. Е, і зараз, зараз, напевне, ми його, цей балон спробуємо на ділі. Я маю тут невеличкий примус такий. От. А в майбутньому ще попробую зазняти, е, вірніше, точно час, оскільки він заправляється, вияснити. Щоб було безпечніше. Ось такий примус. Такий примус у мене є. О, Ну, тиск відчутно великий. Досить відчутно великий тиск. Чуть-чуть привідкрив його. Ось так. Працює. Так що заправляйте, але контролюйте вагу, щоб, ну, раптом щось не сталося. Всім успіхів!